Ой, вибачте, ми нечайно, це Евеліна виключила.
Ну, чекай. Доб...
Ау.
Всім знову привіт! Вибачте, що ми з вами минулого відео навіть не попрощалися. Просто Авеліна нечайно виключила камеру. Але не бійтеся, цього разу у нас вже буде інша подружка тримати камеру.
Та Соня.
Дивіться.
Соня, не буду говорити, добре?
Дивіться, в нас отако треба закрутити корки і їх заклеїти, щоб вже...
Не треба це закручувати, я ж тобі па...
Аня, Аня, воно тоді потоне.
Що ти ж?
Хочеш, воно потонуло? Розглянь.
Ну не потон.
Потоне. Отакі зробіть. Ну, оце не обов'язково заклеїти, думаю, воно і так буде закручено триматися.
Ага, і навіщо ти заклеїв? Це більш на стіл похоже тепер.
Не буде.
Не файно ти зробила.
Але заліпіть отут тако посередині.
Заліпляйте всі бу- це цілі бутилочки.
І що ви вже заліпили? Беріть дуже гострі ножиці.
На ще кусочок, ти ще маєш ще кусочок.
Добре.
Ні, я думаю, що
Думаю, все. І...
ми вже занадто багато ви такі відчуття.
Ну, обклейте. Якщо вам вже, якщо ви вже здається, що ми трошки забагато, можете не обклеїти. Просто ми вже трошки... Ми давно просто не, вже не ліпили скотчем. Добре. Ань, маєш ножик?
Ножик? М.
Де ти від пластиліну?
Я не знаю. М. Я зараз пошукаю.
Зараз вона принесе ножик. А поки що обклейте гарно таку бутилку.
Я нічого не вижу. Я не вижу.
Зараз я відійду на пару хвилин, а ви точно подивіться, як треба вклеїти бутилку. Давай скоріше.
Соня, зупини відео. Угу.
Давай я зупиню, Сонь.
Ай.
Дивіться, якщо ви...
О, знайшла.
О, не треба вже. Дивіться, якщо ви...
Ні, на всякий випадок. Якщо...
Ай, постав біля мене. Дивіться, коли ви вже гарно обклеїли, вирізайте дірки для ляльок. Там вони будуть сидіти.
Але квадратні, а не круглі.
Квадратні. Можете також там зробити стільці. Ми будемо їх робити, але вже в іншому відео, бо ми це все не вспіємо зробити.
Але ти впевнена, що ти така за велика задниця ляльки влізеться до нам?
Зараз буде більше.
Але треба приміряти одну ляльку. Я зараз дістану з кошика.
Стулька, ніби. І, до речі, щоб ви знали, в нас, бу... в нас скоро буде виставка. Ну, у нас, можна сказати, через місяць буде виставка всіх наших робот, які ми для ляльки зробили. Бо ми багато.
Лусі,